Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі HabWot News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо новини на лютий місяць та розберемо проблеми сталевого мисливця, що варто знати кожному любителю сталевого мисливця. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWot News. Та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякуємо. Продовжуємо про новини. А також у нас є переможці, які виграли по п'ятсот золота. Їх аж шість. Зараз ви на екранах можете бачити, в якому відеоролику це відбувалося, та ви бачите переможців. Отже, відпишіться мені або в танках, або прийміть своє золото, щоб я не шукав вас та не бігав за вами, не писав кожному в особисті повідомлення, щоб ви забрали своє золото. Отже, Wargaming трішечки, так сказати, помилився. Ви знаєте, що я хотів сказати. Та тут вийшла новина про експериментальне обладнання по World of Tanks. Під час початкової роздачі експериментального обладнання виникли технічні труднощі, тому ми вирішили присвятити час тому, щоб проаналізувати отримані відгуки та дані. Зараз ми працюємо над коригуванням параметрів і вартістю експериментального обладнання в ресурсах. Найближчими днями до відновлення роздачі ми опублікуємо ще одну новину з додаткової інформації. Все експериментальне обладнання, вже отримане гравцями, залишиться на їх аккаунтах. Тобто виходить, що якщо я не отримав це обладнання, то я його більш за все що і не отримаю найближчим часом, протягом тижня, а то і двох. Тобто, про що це нам говорить? Про те, що скоро, можливо, Wargaming щось вирішить та зробить якісь нормальні характеристики та, можливо, підкоригує, і ми будемо користуватися експериментальним обладнанням. І, до речі, ми не додаватимемо його до списків нагород за ігрові події доти, доки не переконаємося, що все працює як треба. Тобто це обладнання може тестуватися, наприклад, на наших серверах уже на основних і одну, і дві неділі, і, можливо, місяць, а то і три. Тобто, пишу, дякуємо за терпіння та розуміння. На мою думку, це складає дуже погане враження, тому що це обладнання потрібно було тестувати не на одному сервері, а тестувати як мінімум хоча б півроку. Так, вони випустили один тест, ми потестили його, все, всі про це забули. Але ж чому так це все вийшло? Десь хтось помилився, десь одну точку не поставили у коду дії цього обладнання, і все пішло під перекосяк. Поїхали далі. Вот щомісяця з лютим дві тисячі двадцять третього року з любов'ю до гри. В дві тисячі двадцять третьому році нас чекає дуже багато цікавих штук, особливо сталевий мисливець та закінчення місячний новий рік, Prime Gaming, акція до бою та дропси. А що ж нас найголовніше тут очікує? Те, що Twitch Drops, сталевий мисливець, буде відбуватися з третього по шосте лютого. Перші Twitch Drops вихідного дня з елементами зовнішнього вигляду в тематиці сталевий мисливець із сталевими печатками. п'ятого Лютого розпочинається у нас акція «В бій» і буде відбуватися до п'ятого березня на техніку Т сто Л Т, гілку та американських важких танків Т сто десять Е п'ять. Т сто Л Т дуже хороша машина, дуже добре світить та має хорошу гармату. Т сто десять Е п'ять також хорошу гармату має, хорошу башню, але має здоровенне відро на башні, де ви будете отримувати непогані такі плюхи. Огляди по цій техніці вийдуть п'ятого та шостого лютого. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Випробовування «Сталевий мисливець» з шостого по дванадцяте лютого. Заробляйте преміум техніку і інші нагороди в цьому випробуванні та покажіть усім, хто король сталевих джунглів. Twitch Drops «Сталевий мисливець» з десятого по дванадцяте лютого. Другий Twitch Drops вихідного дня з елементами зовнішнього вигляду в тематиці сталевого мисливця і сталевими печатками. Також День закоханих буде з десятого по сімнадцяте лютого. Знижки, бойові завдання і пропозиції з технікою. Ну що тут не любити? З десятого по тринадцяте щоп'ятниці виконуйте нові завдання вихідного дня і отримуйте додаткові жетони для покупок у магазині Twitch Drops. Глобальна мапа Боги війни з тринадцятого по двадцять сьоме лютого. Остання подія на глобальній мапі принесла з собою новенький китайський важкий танк десятого рівня як нагороду сто шістнадцять еф три, барабанна гармата та доволі непогана така середня шкода з пострілу в п'ятсот тридцять одиниць на три снаряди. Також акція до Дня усіх закоханих з десятого по сімнадцяте лютого, знижки, бойові завдання і пропозиції з технікою. Ну що тут не любити, як нам знову про це говорять шістнадцятого. Танк Шерман. Із сьомого по чотирнадцяте лютого буде відбуватися продажа деяких танків. восьмого лютого день народження Вільяма Текумса Шермана, відомого американського генерала часів громадянської війни. Тобто він придумав танк Шерман, тобто його використовують зараз на багатьох платформах, це французи, США і так далі. Отже, продаватися у нас буде особливо, це цікава машина, це М чотири револьвер восьмого рівня, і більш за все, що вони будуть продаватися за реальну валюту. Тому я думаю, що не потрібно брати М чотири револьвер, тому що Він уже на даний момент трішки кактус. Раніше, як тільки він вийшов, це був найімбовіший прем восьмого рівня. Поточні активності. Це місячний новий рік. Хочу вам розповісти деякі нюанси, тому що не всі розуміють, що ж потрібно робити для того, щоб отримати тайпека шістдесят другого сьомого рівня ел те Китаю. Нам потрібно всього буде задонатити двісті п'ятдесят вісім гривень для того, щоб отримати ще п'ятсот очок до ваших півтори тисячі, за які ви проходили бойові завдання та маєте зараз в себе на аккаунтах півтори тисячі очок. Вам не вистачає п'ятсот очок для того, щоб купити тайпа шістдесят другого. Отже, для того, щоб це отримати, нам потрібно купити середню коробку за двісті сорок вісім чи двісті п'ятдесят вісім гривень. Але якщо ж все ж таки ви бажаєте, ви можете задонатити двісті п'ятдесят гривень та купити собі ці а, коробочки і отримати собі тайпа. Тому що сьомий рівень тайп, він доволі непоганий, має хорошу гармату, має хорошу скорострільність, та все ж таки це танк ел те, але він схожий мені чимось на ес те. Наступне, сталевий мисливець вже розпочався з тридцятого січня, буде відбуватися до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Отже, що ми зможемо отримати тут по нагородам? сімсот п'ятдесят бон, мільйон двісті кредитів, універсальний посібник, бланк перепідготовки. Бланк перепідготовки, хто ще не знає, це можна безкоштовно, безкоштовно перенавчити ваш екіпаж. Тобто, якщо ви скидаєте його навики, то ви можете скинути їх безкоштовно. Також ви зможете отримати вільний досвід та досвід для прокачки екіпажу, досвід на прокачку техніки та резерви по два штучки. Також будуть додаткові інструкції, це на вентиляцію, гарматний досилач, приводи наводки та стабілізатор. Найголовніше, що хотів вам розповісти, це особливо про сталевого мисливця, те, що насправді Wargaming нап-, написали дуже, дуже-дуже таку погану ідею. І взагалі це роблять найчастіше і найшвидше для того, щоб позбавитись тридцятидвохрозрядної операційної системи. Отже, увага, друзі, продуктивність у режимі сталевий мисливець. Слухайте, що пише нам Wargaming. Цей режим вимагає більше системних ресурсів, ніж звичайні випадкові бої. Це обумовлено кількома ключовими факторами, які стосуються саме цього режиму, як от чималі розміри мап та значною кількістю об'єктів на них. Гравці з тридцятидвохрозрядною операційною системою і низьким обсягом оперативної пам'яті можуть мати деякі проблеми із продуктивністю в цьому режимі. Щоб уникнути будь-яких проблем і забезпечити максимальний комфорт гри, змініть графічні налаштування вашого ігрового клієнту відповідно до можливостей процесора і відеокарти. Тобто, якщо у вас тридцятидвох операційна система, то вам бажано її перебити на шістдесят чотири біта, а ще краще поставити Windows десять, тому що Wargaming, не пам'ятаю коли, місяців три тому заявляв, що буде відмовлятися від Windows сім. Отже, якщо він відмовляється від Windows сім, у вас взагалі не буде працювати гра. Тому я бажаю вам успіху у перевстановленні Windows. Ви можете це зробити самі. Якщо вам цікаво, як це зробити, можемо записати відео та навчити вас, як перебивати, де качати і як робити запис на а, носій.
Отже, друзі, хочу вам подякувати за те, що ви переглянули цей відеоролик до кінця, хто переглянув. Тихого та мирного вам неба та здоров'я вашим близьким та рідним.